Привіт, чарівний люд! Зараз хочу показати вам нашу новорічну ялинку. А для тих, хто ще не дивився відео, як висаджувати ялинку на кімнатний термін перебування, переглядайте минуле відео, а ця ялинка вже готова для новорічних свят. Але це не головне. Справжнє диво такої красуні полягає в тому, що після новорічних свят навесні ми її висаджуємо на природу. Бо як то, знаєте, не хочеться викидати частинку свята разом з ялинкою на смітник. Ще один бонус є, це прикрашання та висаджування рослинки з дітлахами. Це дуже весело і корисно. Адже діти – це подовження батьків, а батьки завжди мають наслідки своїх вчинків. Тому пам'ятаємо про наявність вибору у кожної людини. Я вам бажаю веселих свят, більше позитиву, чарівних людей на вашому шляху, особливо в майбутньому році. Та до нових зустрічей. Пока-пока!